тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий – рік президентських виборів в Україні. сімнадцятого лютого Верховна Рада України дає згоду про зняття депутатської недоторканності з Павла Лазаренка. дев'ятнадцятого лютого його затримують в аеропорту Нью-Йорка з панамським паспортом за звинуваченням у відмиванні грошей злочинним шляхом. Лазаренко звертається до американської влади щодо політичного притулку через переслідування в Україні. І, звісно, не буде кандидатом в президенти на майбутніх виборах. Ще один кандидат, В'ячеслав Чорновіл, також не візьме участь у президентській кампанії. У Народному русі партії, яку очолює Чорновіл, відбувається розкол, і лідера намагаються усунути з політичної гри. Чорновіл здійснює поїздки регіонами, і йому майже вдається об'єднати партійну команду. Але двадцять п'ятого вересня В'ячеслав Чорновіл загинув у Д Т П.
Зазвичай новини дізнавалися із телебачення. І от вранці вмикаю телевізор і бачу трансляцію із Верховної Ради України, пряме включення, і на місці, де сидів народний депутат України В'ячеслав Максимович Чорновіл, портрет із траурною стрічкою. Він їздив по містах України, і, зокрема, така поїздка була здійснена до Кіровограда і вночі поверталися до Києва. Чорновіл із своїм помічником їхав в одному автомобілі, а в іншому їхав Геннадій Удовенко. На п'ятому кілометрі траси Бориспіль-Золотоноша сталася дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої водій Чорновола і він сам загинули. Ця дорожньо-транспортна пригода, ця аварія зразу викликала дуже багато запитань. Справа в тому, що автомобіль Чорновола врізався у автопоїзд, в КАМАЗ з причепом, який чомусь розвертався посеред траси. Ну, нібито водій проскочив поворот.
Вже наступного дня, поки на місці аварії ще йшли слідчі дії, міністр М В С Юрій Кравченко заявить про єдину версію – Д Т П. Хоча багато деталей дивним чином не співпадали. Невдовзі справу закрили, потім ще кілька разів провадження відновлювали. Але до цього часу дійсних причин загибелі Чорновола невідомо. Колеги й близькі були впевнені у політичному вбивстві. Однопартійці стверджували, що його смерть кардинально змінила результати виборів тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Чорновіл був більш прозахідний і Від самого початку жодних ілюзій щодо Росії не мав. Він ще до здобуття незалежності Україною говорив про те, що Росія становить небезпеку. Тодішній президент Леонід Кучма не користувався аж занадто великою підтримкою і об'єктивно В'ячеслав Чорновіл був одним із основних його опонентів.
другого жовтня, незадовго до першого туру виборів, на одну з кандидаток в президенти лідера прогресивної соціалістичної партії Наталію Вітренко стався замах. Під час передвиборчої поїздки у місті Інгулець Дніпропетровської області вона була поранена від вибуху саморобного пристрою.
При всьому при тому, що Вітренко там за її там риторикою там була, ну, умовно кажучи, там доволі популярною особистостю, але все ж таки була маргінальна політика.
Ну, тут дійсно замах був, не інсценування.
Ну, гранати таки кидали та бойові, закінчився цей захід, вона залишилася з групою там своїх прихильників, вони розмовляли. Журналісти, які приїхали там освітлювати, там, записувати цей захід, почали дзвонити там до своїх там керівників, казати, ну можна ми вже поїдемо, нам ще їхати там півтори години. Ну ладно, їжджайте. Ті тільки від'їжджають через п'ятнадцять хвилин назад. Там таке, ті приїдуть, починають знімати ці, там, оцю калюжу крові. Там. Ну, там дійсно там жінка дуже серйозно постраждала і ампутували там кінцівку, ногу. Вітренко отримала там такі, ну, несерйозні, але все ж таки там поранення. Знімають вони, безумовно, що Вітренко перебуває в такому глибокому ще шоці. А потім абсолютно незрозуміло, хоча, да, от вони, нападники там отримали там термін на там ув'язнення. Знаєте, подейкували, що це є знак для інших, для багатьох, що є межа, що суньтеся з дороги, там, да, не, не заважайте. Ну, після загибелі Чорновола всі зрозуміли, що справа йде до дуже серйозних речей. Ну, а
Основним конкурентом діючого президента став комуніст Петро Симоненко. Він був вигідним опонентом. Заявляв, що президентський пост в Україні взагалі треба ліквідувати. При цьому брав участь в усіх президентських виборах. В листопаді Леонід Кучма перемагає Симоненка у другому турі і вдруге стає президентом України. Виборча кампанія діючого президента запам'яталася телемостами, під час яких люди ставили питання кандидатові просто з вулиць, першою зустріччю на ток-шоу Леоніда Кучми та журналіста Георгія Гонгадзе і ставкою технологів на молодь. У вишах з'явилися ось такі плакати, на яких Кучма з ірокезом на суржику обіцяє, що все буде чітко. Вперше в Україні до агітації приєдналися зірки шоу-бізнесу. На так звані культурно-мистецькі акції їздили Наталя Могилевська, Ірина Білик, Олександр Пономарьов, Віктор Павлік, Тарас Петриненко, групи «Океан Ельзи», Скрябін, брати Карамазови, а дует Ані Лорак і Лері Він навіть присвятили йому окрему музичну композицію.
Голосуй по уму, голосуй за Кучму. Будешь спать спокойно ты поутру.
У передвиборчих обіцянках Кучма відмовлявся від проросійських ініціатив. Після переобрання на другий термін він запропонує так званий прозахідний уряд на чолі з Віктором Ющенком. Колишній голова Нацбанку стає прем'єр-міністром, а Юлія Тимошенко – віце-прем'єром.